В одному маленькому селі жила дівчинка на ім'я Червона Шапочка. Вона отримала своє ім'я через червоний плащ з капюшоном, який з любов'ю пошила для неї люба бабуся. Якось мама спакувала кошик з ласощами та баночкою меду, щоб віднести це все бабусі. «Будь обережна, моя люба», – попередила мати, – «не сходь зі стежки і не розмовляй з незнайомцями». Маленька дівчинка Червона Шапочка пообіцяла виконувати вказівки матері і вирушила у подорож. Вона наспівувала веселу пісеньку, йдучи звивистою стежкою через чарівний ліс. Червона Шапочка, йдучи по стежці, не знала, що з-за кущів за нею спостерігає хитрий великий вовк. Він оббіг за кущами і вискочив на стежку перед дівчинкою. «Доброго ранку, Червона Шапочка», – вдавано привітно сказав вовк. «Куди ти йдеш з таким чудовим кошиком?» «О, доброго ранку, вовче», – ввічливо відповіла Червона Шапочка. «Я йду до бабусі, вона недобре себе почуває, а я несу їй ласощі, щоб підтримати її». Очі вовка заблищали. «Такий добрий жест, моя люба дівчинко. Як було б гарно нарвати ще й квітів для твоєї бабусі. Я впевнений, це дуже її звеселить». Червона Шапочка подумала, що це гарна ідея, і пішла на галявину, щоб нарвати квітів. Вовк скористався нагодою і швидко побіг до бабусиної хати, сподіваючись встигнути раніше за дівчинку. Прийшовши до будинку, вовк знайшов бабусю, яка відпочивала в ліжку. Він швидко зв'язав її і замкнув у шафі, а сам одягнув бабусин одяг і ліг до ліжка. Тим часом Червона Шапочка закінчила збирати квіти і прийшла до бабусиного будинку. Постукавши в двері, вона покликала. «Бабусю, це я, Червона Шапочка. Я принесла тобі гостинці». Вовк відповів, змінивши голос. «Заходь, моя люба онучко». Коли Червона Шапочка увійшла до будинку, вона помітила, що її бабуся виглядає якось інакше. «Бабусю, які у тебе великі очі», – сказала вона, починаючи щось підозрювати. «Це щоб краще бачити тебе, моя люба», – відповів вовк, намагаючись говорити як бабуся. «Бабусю, які у тебе великі вуха», – сказала Червона Шапочка. «Це щоб краще тебе чути, моя люба», – відповів вовк, намагаючись приховати своє хвилювання.
Нарешті Червона Шапочка помітила гострі вовкові зуби. "Бабусю, які у тебе великі зуби", – сказала вона. "А це щоб тебе з'їсти!" – вигукнув вовк, зіскакуючи з ліжка і стягуючи з себе бабусин капелюх. Злякавшись, маленька Червона Шапочка побігла до дверей, і як тільки вовк кинувся до неї, у будинок увірвався лісоруб. Він проходив повз будинок і почув галас, що линув з нього. Він поспішив врятувати Червону Шапочку та її бабусю. Сильним ударом сокири лісоруб відлякав вовка, і той побіг так, що тільки п'яти блищали. Червона Шапочка та її бабуся були в безпеці. З того дня Червона Шапочка засвоїла важливий урок. Варто бути обережною і ніколи не розмовляти з незнайомцями.